Мільйонних жертв вирвали з вічної мерзлоти. повертають в Україну тлінні останки Литвина тихого Стуса. На плечах тих, що вирвались живими з дзони. На їх плечах поверталася незалежність України, та народ з Кайданів вирвати не змогли. Мародери рахуватимуть вже десяту річницю своєї незалежності від українського народу. Бути українцем в Україні і далі непрестижно і страшно, хто має сміливість стати на захист прав і гідності свого народу, тих відстрілюють. Так надійніше. Чого ж ми ходимо до Тараса? Щодень двигаємо на хребтах своїх могили волі своєї і всує взиваємо його ім'я. Коли ж прийдемо святити зброю правди і сили заповіту? Чи й досі нам воля заважка?